Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Подивіться довкола, посміхніться небу, посміхніться сонечку, посміхніться травичці, посміхніться усім своїм рідним. А скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А який місяць? А тепло чи холодно на вулиці? А яке небо? А яке сонечко? А чи були сьогодні опади? А що ще цікавого ви помітили? Так, дітки, зараз пора року весна. І весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, а ще й турботи. Уважно розгляньте картинки. Подивіться, що саме роблять люди навесні. А що роблять дітки? Поміркуйте, чим зайняті люди навесні у полі, у, на городі, у садку, у парках. У парках прибирають люди сміття, саджають дерева та кущі, облаштовують клумби. У садках починається обрізка гілок плодових дерев, побілка і оприскування дерев. У квітнику саджають багато квітів. На городах скопують землю, копають грядки, саджають насіння овочів, саджають картоплю. В полях день і ніч гудуть весною в полі трактори. Під'їжджають трактористи у полі та орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці, кукурудзи та інше насіння. Радіють люди і чекають врожаю. Люди розуміють, що весна рік годує, тому люди намагаються не пропустити жодного дня весною. Дітки, послухайте віршик. Навесні усі працюють, всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають у садках та скверах. Скрізь гребуть торішнє листя, У весни гарячу днину з вишні, клену і калину, сливи, яблуньки саджають і ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Дітки, обов'язково посадіть цієї весни деревце або рослинку, і вони завжди будуть тішити вас. Ви, дітки, молодці, дуже багато знаєте, і я впевнена, ви обов'язково допоможете дорослим у весняній праці, будете допомагати їм і квіти сіяти, і розсаду засаджувати, і грядку поливати. Дітки, ви всі дуже уважні і великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!